Малята, відгадайте загадку, і ви знаєте, кого ми сьогодні будемо ліпити. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Так, молодці. Люблять качечки купатись, можна хлюпатись і гратись, бо купатись у воді дуже люблять звірі всі. І великі, і малі, дуже люблять звірі всі. Я ж маленька, чепурненька, качечка-крячечка, я вже йду сама саменька до ставка купатися. Кря-кря-кря, кря-кря-кря, скоро буду гратися. Кря-кря-кря, кря-кря-кря, гратися, купатися. Ось таку гарну качечку, малята, ми сьогодні з вами зліпимо. Давайте її розглянемо. З кількох частин вона складається? Так, із двох. Це тулуб і голова. Тулуб має продовгувату форму, а голова круглу. На тулубі є хвіст і крила, а на голові очі та дзьоб.
Для роботи нам знадобиться шматочок пластиліну жовтого кольору та шматочки для дрібних деталей. Почнемо ліпити з того, що розімнемо пластилін у ручках. Розминаємо. Тепер розділимо шматочок пластиліну на дві частини. Одна частина буде більша, це буде тулуб, і менше це буде голова. Відкручуємо шматочок ось так. Той шматочок, який призначений для тулуба, кладемо на долоньку, іншою долонькою прикриваємо і скачуємо у кульку ось так. Кулька готова. Тепер розкатаємо джгутик. Ось так. Рухами вперед-назад. Джгутик готовий. Тепер із цього джгутика будемо ліпити тулуб качечки. Спочатку зробимо хвостик для качечки. Для цього Пальчиками відтягуємо частину пластиліну і утворюємо хвостик ось так. Примазуємо добре, щоб гарненько виглядало. Зробимо крильця. Так само прищіпуємо і відтягуємо. Прищіпуємо і відтягуємо. Крильця готові. Пальчиком змажемо пластилін. Ось так, гарненько. Тулуб готовий. Тепер ліпимо голову. Так само розминаємо пластилін і скачуємо кульку між долоньками. Кулька готова. Ось так ми її можемо ще підрівняти, щоб гарно виглядала. Тепер притискаємо кульку на передню частину нашої качечки. Ось так. Я її притиснула. Що ж тепер будемо робити? Тепер із пластиліну іншого кольору, у мене це чорний, по обидві сторони голови робимо очі ось так. І з іншої сторони. Очі готові. Залишилося зробити нашій качечці дзьобик. Розкачуємо джгутик і притискаємо у передній частині. Трошки притискаємо, бо він плаский у качки. Ось така гарна качечка, малята, подивіться, у мене вийшла.
Ось така гарна качечка вийшла у мене, і вона вже плаває в ставку. А яка качечка вийшла у вас? Чекаю на ваші роботи, малята.